Різдвяні жіночі піжами від німецького бренду Esmara. Лот десять штучок. Ціна за одиничку двісті шістдесят п'ять гривень. Ціна за лот дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Розміри у нас ідуть від S до L, тобто S, M, L, стандартні розміри. Принтація абсолютно різна, але вся новорічна. Подивіться, є ось такі піжамки. А вони здебільшого всі запаковані. Далі є ось такий принт. Дуже гарний. Далі є ось такий принт. А, показую вам в розгорнутому вигляді. Вони дуже приємні на дотик. Вони не утеплені, легесенькі. Ось такі штанці маємо. Бачите? Штанці йдуть на резиночці обов'язково. Є ще ось така принтація, покажу вам зараз. Дуже класна ідея для подарунку, адже скоро новорічні свята. Да і, власне, по дому можна ходити, щоб, як то кажуть, свято було завжди. А, піжамки є в наявності, вся інформація в наших менеджерів. Я залишаю всі контакти знизу під відео, а також доєднуйтесь до нашої Viber-спільноти, також ставте плюсики в коментарях, і наші менеджери з вами зв'яжуться.